Вітаю всіх і кожного. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас буде ось така одна посилочка з сайту AliExpress. Тут має бути 5 ремінців до Apple Watch. Зараз ми її відкриємо та подивимось, що прийшло та якої якості. Так, відкриваємо обережно. Я вибачаюсь за свій моднявий інструмент, але ніж в дорозі. Буде пізніше у іншій розпаковці. Так, дивимося, що нам приїхало. Так, давай. Ось. Так, ось такі ремінці нам сьогодні приїхали. Так. Ну, начебто все те, що замовляв. <clears throat> Ось такий новомодний ремінець, помаранчевий ремінець. Це, якщо я не помиляюсь, з Apple Watch Ultra іде. Так, ну що, будемо дивитись, якої воно якості прийшло. Так, це ремінець у нас міланська петля. Розміри від 42 до 45 мм. Дивимось, що там нам приїхало. Це має бути міланська петля. Так. Дивимось. Ось такий ось ремінець. Ну, що я можу сказати? Непогано, непогано. Зроблено охайно. <clears throat> Немає до чого пристібатись, як то кажуть. Зараз вдягнемо на мій годинник та подивимось. У мене, якщо що, Apple Watch Series 6. Так, одягаємо. <clears throat> Так. Ось так. Не та сторона. Ось так. І ось так. Зараз, зараз трохи, трохи незручно. І ось так.
Ну, що сказати, непогано, непогано виглядає. Колір такий не зовсім чорний. Він швидше за все темно-синій. Ну, одягнемо, подивимось, як воно виглядає на руці. Так. Ну, який потужний. О, ось так. Одягаємо. Ну, ось так це виглядає. Ну, непогано, непогано, що я можу сказати. Тримається міцно, не відкривається. Ну, що казати, непоганий, непоганий ремінець за свої гроші. Якщо не помиляюся, він мені обійшовся щось близько 2,5 доларів. Якщо що, тут залишу ціну. Так, ось цей ремінець у нас має бути, як він називається в оригіналі, монобраслет. Зроблений з тканини. Я брав два таких. Один розміру М, оце М, а це розміру L. У продавця був вибір тільки таких розмірів. Якщо не помиляюся, в оригіналі є розміри, є ціла таблиця розмірів. Там потрібно скачувати якусь таблицю, роздруковувати на папері, вимірювати свою руку і тоді підбирати по своєму розміру ремінець. Звісно, на AliExpress такого нема. Є або L, або M. Ну ось так виглядає ремінець на годиннику. Непогано, непогано. Ось тут, як бачимо, все зроблено охайно. Нічого не стерчить, не відривається. Зараз одягнемо на руку та подивимось. Ну, ви знаєте, я думав, М мені буде завузький, але ні, сидить наче непогано, не тисне. Ну, що, ремінець як ремінець, непогано. Я думав, що мені буде це замалий, тому взяв про всяк випадок ще розмір L іншого кольору.
Всі вони коштували приблизно однаково. Я залишу посилання на продавця та ці ремінці в описі до цього відео. Переходьте, якщо сподобалось, вибирайте щось. Поки все непогано. Зробимо невеличку паузу. Хочу звернутися до тебе, мій глядач. Так, саме до тебе, який зараз дивиться це відео. Прошу тебе поставити лайк цьому відео та підписатись на мій канал. Далі буде ще більше розпаковок з сайту AliExpress, огляди цікавих гаджетів, відео з досвідом використання. Я думаю, буде цікаво. Тому закликаю підписатися та подзвонити в колокольчик, аби не пропускати мої відео та дивитись їх одним із перших. А ми продовжимо. Наступний у нас буде ремінець. Ось такий от зелененький, темно-зелений, зроблений з силікону. Він щось нагадує мені оригінальний, але в оригінальному тут одна застібка, а тут дві. Цікаво, цікаво. Якщо комусь важливо, то <laughs> хтось побачить цей ремінець на вас, одразу зрозуміє, що це з сайту AliExpress, бо в оригіналі такого нема. Що казати? Жорсткий, жорсткий, жорсткий силікон. Я б навіть сказав, що це не силікон, а якась гума. Дуже жорстка, не тягнеться зовсім. Цікаво. Ну, на дотик приємний, такий софт-тач. Зараз одягнемо на годинник та подивимось, як він виглядає з цим ремінцем. Щось воно. А, ось так. Ось так виглядає годинник. Так, вже бачу перший недолік. Це дуже незручно його застібати через те, що він дуже жорсткий. Але зараз ми спробуємо його застібнути та подивитись, як він виглядає на руці. Так, застібнемо трошки подалі. Ось так. І ось так виглядає на руці. Ну, що хочу сказати, цей ремінець мені подобається менше за попередні. Такий жорсткий, дуже жорсткий. На руці відчувається як шматок гуми, такої дебелої гуми.
Так, що наступне у нас буде? Давайте подивимося ось цей наступний. Я його чекав більш за все. Більш за все хотів. Це помаранчевий ремінець. Він такий є в оригіналі. З'явився разом з виходом Apple Watch Ultra. Як позиціонує сама компанія, це ремінець для скелелазів. Цікаво, цікаво. Ось така у нього застібка. Непогано, непогано. Ось така якість. Непогано прошито, все начебто зроблено охайно, ніде нічого не стерчить. Непогано, непогано, поки що непогано. Зараз одягнемо його на годинник. Подивимось, як він буде на годиннику виглядати та на руці. Ось так одягаємо, застібаємо. Ох, от тут важко-важко проходить, бачите, ці ребра. Вони важко проходять через це кільце. А ще блястівка б'є по моєму і так не новому дисплею. До речі, про дисплей. Як ви могли б побачити, в мене вже такі подусталі Apple Watch. Скоро прийде одна цікава річ з сайту AliExpress, яка має оновити вигляд мого годинника, і він має виглядати як новий. Подивимось. Подивимось. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, аби не пропустити. Цікаво, як він застібається. А, ось так. Ну, що казати, мабуть, щось я зробив не так. Чи ні? Ні, наче все так. Ну, я думав, що буде виглядати набагато краще, якщо чесно. Таке собі оце. Оце отак от воно стерчить. Тут не стерчить. Тут за счет того, що це застібка накладається на сам ремінець, дуже-дуже стерчить. Поки що таке двояке враження, якщо чесно. Виглядає стильно, але щось якось не дуже. Колір яскравий, приємний. Я думаю, буде гарним доповненням до літа.
Так, і залишився у нас останній ремінець на сьогодні. Це теж монобраслет, зроблений з тканин, такий як оцей, але розміру L. Я замовляв два розміри, бо не знав, який підійде мені. Але, як виявилось, непогано сидить розмір М. Дивимось, що у нас тут. А у нас тут, як і інші, зроблено охайно. Пластмасова застібка. Ну що, будемо одягати на годинник та дивитися, як воно виглядає. Так, застібнули. І тут також застібнули. Так, і ось останній ремінець. Як він сидить на руці. Мені завеликий. Я, якщо чесно, дуже здивований. Я думав, що мені буде М малувати, а L буде саме раз. Отак вільно сидить. Годинник погано прижимається до шкіри. Шкода. Я, якщо чесно, думав, буде навпаки. Ну що, будемо закінчувати. Ось такі сьогодні у нас були ремінці з сайту AliExpress. Що можу сказати? Що сподобалось? Сподобався оця міланська петля, дуже сподобалась. Гарно тримається. Цей ремінець мені не сподобався. Так, тихо. Цей ремінець мені не сподобався. Дуже-дуже жорсткий. Наче не силікон, а гума якась з автомобільної покришки. Так, оцей новомоднявий ремінець теж, якщо чесно, засмутив. Сидить на руці таке собі, якщо чесно, таке. Не сподобався. Швидше не сподобався, аніж сподобався. І оці моноремінці дуже сподобались. Шкода, що трохи помилився з розміром. Думав, що мені підійде L, а виявилося, що підходить М. Ось так. Хоча цей колір мені подобався більше. Ось таке було відео сьогодні. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відоси. Далі буде ще цікавіше. А наприкінці хочу нагадати три важливі речі для кожного українця. Перше, це донатьте на ЗСУ. Друге, підтримуйте одне одного. І третє, споживайте виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.